Ой. Ой, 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 ой. Ой. Відвали від мене. Відвали. Я нічого не знаю. Оп, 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 оп. О, давай, аривидерчи, я погнал. Запарил ты меня.
Get down to the ground!
You must be new here.
Мені точно сюди треба взагалі? О, шалом.
Stop!
Ой! Ой, та за що? Ні-ні-ні, відвали від мене. Я не хотів. Сорян. Всім привіт, пані та панове, вітаю вас на новому ролику. Сьогодні буде досить таки цікавий ролик, бо, можливо, це буде в нас нове проходження на даному каналі. І це проходження буде по такій грі, як Thief Simulator 80-х, тобто крадій 80-х років. Не знаю, чи сподобається вам чи ні дана гра, але я думаю, що мені сподобається, і я думаю, що я захочу її пройти до кінця. Тому, пані та панове, я сподіваюся на вашу підтримку у вигляді вподобайки, ну і перед початком даного ролика я би хотів вам побажати приємного перегляду, та якщо ви щось споживаєте, то всім смачного. Все, не буду більше затримувати, let's go до проходження даної гри. Ну що ж, пані та панове, ми нажимаємо нова гра, New Game, у нас загрузка, чесно кажучи, все це дуже дивно виглядає, тому що тут все таким дуже цікавим шрифтом, нібито це реально щось таке олдскульне, доподібне, але давайте дивитися кансену. Можливо, я деякі фрази не буду знати, я їх буду просто перекладати поза кадром, якщо, звісно ж таки, вони тут будуть. Але поки що, насправді, досить таки все атмосферненько, досить таки красиво, дощ капає і все взагалі чудово.
You know what I like about you, Jack?
Знаєш, що мені подобається в тобі?
You know how to keep things off the books.
Тепер ти знаєш, які думки приховуються в книжках.
Try to go up the balcony. Go down that hall.
Спробуй піднятися на балкон, спуститися вниз по коридору.
The safe will be in his room.
Сейф буде в його кімнаті, і ви знаєте, що з ним робити.
You know what to do.
Окей, так, проберіться всередину і відзнайдіть всі речі. Насправді це той ж самий симулятор крадія, який є від першої особи, який досить популярний є в Стімі. Їх дві частини, але ви можете змінювати камеру. Окей. Да, ми тут можемо просто бігати від першої особи і від третьої особи. Чесно кажучи, не знаю, як найприкольніше. Напишіть в коментарях, як би вам більше хотілося би. Так, ага, все, зрозумів вас. Окей, поки що інтуїтивно тут все зрозуміло. Мені не зрозуміло тільки одного, що мені саме треба, так скажемо, свіснути, да? Оп, ми це можемо свіснути. Так, давай ми подивимось, можливо, тут щось є. Ні, тут у нас пусто, але оце непогано виглядає. Оп, ну, все реально досить таки круто. Так, якщо ми зажимаємо це, ми то робимо це хесенько. Якщо різко нажимаю, то це все ми робимо діло не так швидко. Окей. Да, насправді симулятор крадія, який досить популярний в Стімі, я його один раз намагався пройти, але, чесно кажучи, щось там атмосфера мені не дуже сподобалась, а тут начебто поки що все доволі таки атмосферненько. Так, ага, а там у нас копстери, да? Якщо там у нас копстери, то в теорії, а як? А я поки що не розумію, якщо чесно. Я ж не можу просто різко? Поняв, можу. Пане Копстер, угу.
I better hide. Wait him out.
Так, нам треба сховатися зараз в шафу, поки він піде. Добрий день, пані поліцейський. Що ви, як ви, ще як ваші справи? Розказуйте. Так, він пошагав. У нас є міні-карта, по якій ми можемо орієнтуватися. Так, ми можемо піти до бедрума і там засейвитись, так скажемо. І це доволі таки непогано. Я так розумію, що в нас так само буде, як і в звичайному симуляторі, різні прокачки. Просто самі звичайні.
A painting of himself in his bedroom?
Картина самого себе в його спальні? Мабуть, тепер він потрапляє на місяць.
Must be how he gets in the mood.
Падай на землю.
You must be new here, 'cause you see, this here's the mayor's house.
Ти, мабуть, тут новачок? Круз, ти бачив? Це будинок мера. Б'юся об заклад, екскурсовод не поясню це для вас.
I bet the tour guide didn't spell that out for But don't worry.
Але не хвилюйся. Я заселю тебе в найкращому готелі в місті.
I'll set you up in the best hotel in town. Huh. Welcome to Shady Woods, boy.
Ласкаво просимо до тіньового лісу, хлопче. Нас непогано так зустріли, все ж таки не все так гладко, як я думав, і не все так просто. Окей, все ж таки нас зловили, і я так розумію, що зараз буде пояснення, що до чого, де наш спавн, де нам прокачується, т.д. і т.п. Ну, поки що мені насправді досить таки прикольно все виглядає, особливо цей шрифт, особливо усе це все діло виглядає прям просто офігенно.
Caught by a small-town cop? <laughs> I bet you're glad it's off the books. Sunrise Motel, room 2. If you can still sneak past one lazy guard, anyway.
Підійшов, коротше, копстер, виронив ключик. Окей. Непогано. Use key. А ну, випускайте мене. Ага, ми можемо, коротше, якщо ми зажимаємо, то ми можемо продивлятися, що в нас там відбувається. Sneak. Окей. Sneak це типу у нас, так скажемо, тиха хода, яку мені зараз треба застосовувати. Окей. Пане Копстер, добрий день. Що ви вообще, як ви патрулюєте? Я вас бачу, що у вас все дуже добре. Ви прям, ну, дуже добре, так скажемо, охороняєте все це діло. Але мені треба забрати деякі свої речі. Я думаю, ви будете не проти, якщо я заберу свій рюкзак. І ми можемо, в принципі, просто пробувати виходити назовні. Якщо, звісно ж таки, в нас це зараз вийде. Все це діло зробити. Так, це у нас туалет. Почекай, а наш нам туалет? Нам вже треба не туалет, а нам треба головний вихід, але є проблема. Є проблема, бо я не дуже розумію, як нам до нього пробратися. Бо ці двері, по яким нас, типу, головний вихід, вони всі зачинені. Пікап. Ага, мені треба десь знайти. Да, мені треба десь знайти ключ від так званої спальні. Або від чогось подібного. Ну, коротше, від кімнати мені треба знайти ключ. А де він? А де він, а де він? А, він тут лежав, а як його так не помітив, а? Це капець.
Оп, і все. І я на волі, виходить. Я не знаю, чи треба мені далі шифтіти чи ні. Я думаю, вже можна спробувати швиденько побігати, але я не знаю, де тут у нас так званий вихід, по якому нам треба вийти. Ну, це щось схоже на вихід, але... Да, але нам треба знову якийсь ключ, мені здається. Опа. Take the bus. Окей, наша задачка — це взяти автобус. Це взяти автобус, ось вихід. Ну, недовго я пробув в поліцейському відділі. І я вам хочу сказати, що мені не дуже сподобалось, тому давайте. І я погнав. Арівідерчі, пані та панове, і я погнав свою маршруточку і полечу я на свій station. Yes. Опа-па, ми кудись приїхали. І що, іде? Ага, оце. А, ми в отелі живемо, да? Прикольно. Я думав, у нас є свій будиночок, а ми просто проживаємо в отелі. Ну все, чувак, лягай спати, але я б тобі порадив би зняти портфель перед тим, як спати, але то вже твоє діло. То вже тобі вирішувати. Нам дзвонить телефон, і давайте ми піднімемо трубку і дізнаємося, що від нас хочуть взагалі.
You're still on the job, but you're not going to be able to just sneak in there again.
І все ще в роботі, але ти не зможеш просто прокрастися туди знову.
You're gonna have to go the slow way.
Тобі доведеться йти повільним шляхом. Копи мають твою машину.
The cops have got your car on the lot.
Забери її і їдь до бару 66.
Grab it and go to bar 66. Talk to Stacks.
Поговори зі Стеком, він влаштує тебе в цьому місті.
He'll set you up in this town.
Ага, так, нам треба проникнути в поліцейський, коротше, паркінг і забрати свій автомобіль. А в чому проблема? Я не дуже поки що розумію. Офігеть він апаратик, ти що, що це за пушка-гонка? Так, мені треба сюди забрати... А що мені треба тут забрати? Ага, відкрити, мабуть, просто мені треба двері. Ворота так звані. Опа.
Так, все, ми їдемо до 66-го бару якогось. Я так розумію, що ось там нас щось цікаве чекає. Атмосфера тут насправді досить таки вайбова. Досить таки все прикольно виглядає. Не скажу, що прям, ну, фізика обалденна, але задумка, мені здається, прям кльова. Так, стоп. А як мені вилізти? Ага, є, вилізти, все, я вас зрозумів, я вас почув. Залітаємо з двох ног, добрий день.
You're Jack.
Ти Джек?
I know by that look in your eye.
Я знаю по цьому погляду в твоїх очах.
You got that face like you're looking for stacks.
В тебе таке обличчя, ніби ти шукаєш стеку. Так, я знаю, хто тебе посилає.
Yeah, I know who sent you. So here's the deal.
Отже, ось угода. Мені потрібен злодій.
I need me a thief.
Кращий, хто не звучить як бром, що перевертає сміттєвий бак кожного разу, коли він обходить спину.
A better one who doesn't sound like a hobo flipping over a trash can every time he goes around the back. Listen up, 'cause I got you a job already.
Слухай, тому що я вже влаштував тебе на роботу.
Some shit for brains up in that there trailer park stole my bike.
Хтось вкрав мій байк.
It's a chopper. Go steal it back for me.
І він знаходиться в трейлер-парку.
And don't get shot, 'cause I don't want no bullet holes on my chopper.
І тобі потрібно його відзнайти. Окей, пане шеріф тут. Добрий день. Я думаю, що нам не варто до нього підходити поки що. Так, а що? Drive. Drive to parking behind the trailers. А де він? Ага, все, у нас стоїть мітка. Ми знаємо, куди їхати. Поки що все дуже незрозуміло. Але насправді, як би це дивно не звучало, поки що мені реально подобається. Я думаю, що в подальшому це нам просто буде давати усілякі різні завдання, які ми будемо просто-напросто виконувати. Так, ми сюди приїхали. Ага, ми тепер можемо тут, типу, поспати. Все, супер. То є хорошо. <clears throat> Так. Трейлер 707 мені треба, окей, погнали. Трішки я щось чуть-чуть вже накосячив з самого початку, але, ну, нічого страшного, все буває. Не дуже розумію, як мені... Ага, ось цей, да, мені треба? Та в нас мужик сидить. Мужичок, чуєш? Добрий день тобі.
Добрий вечір тобі, пане господарю. Так, окей. Та може подумати, може тут є якось вхід ззаду? Або якщо спереду, то я тоді якось приїхав трішки невчасно. І походу воно таке є. Хоча він щось робить. Ой. Ой, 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 ой. Ой. Відвали від мене. Відвали. Я нічого не знаю. Оп, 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 оп. А ну відстань. Коротше, треба, можливо, до ранку поспати. Так, ну що ж, пані та панове, я начебто трішечки розібрався, що мені треба зробити. Мені зараз треба проникнути на задній двір. Тихо, обережненько, головне це робити. Я одягнув одяг, по якому мене чисто в теорії
I guess I should steal something while I'm here.
не спалять. Опа, так. Мені треба зараз обережненько проникнути до даного трейлера, доки оцей чоловічок у нас зайнятий своїми справами. Опа. Так. Дорогий магнітофон, я так розумію, я його не можу собі взяти, тому що в мене повний інвентар айтемів. Так. Якщо я це все викину, то я беру якраз дорогущий магнітофон, за який нам дадуть якісь гроші. І тепер ми можемо йти і дивитися в контейнер, доки цей в нас чоловічок зайнятий своїми справами. Ми його не турбуємо, ми швиденько собі обережненько проходимо. Сподіваємось на те, що він нас не помітить. На це ми дуже сильно сподіваємося. І нібито як в нас поки що все виходить. Так, заглянути в контейнер мені сказали, що ми тут побачимо, я не знаю. Ну, я так розумію, що ми бачимо розібраний байк, в принципі. Не знаю, що толку, але окей.
I won't be driving this off into the sunset. Better go tell Stacks his bike is a pile.
Хорошо. Все, ми можемо повертатися до нашого автомобіля і змінювати наш одяг. Чи ні? Ну так, начебто як там.
Міп. Ну да. Давайте ми якось зараз обережненько спробуємо пройти, можливо, якось швиденько. Якщо в нас це, звісно ж таки, вийде. Може, тут же ще десь можна випрыгнути, окрім того виходу. Чоловічок, ти куди йдеш? Йди сюди. Оп, все. І тепер можемо спокійно бігти до нашого автомобіля, змінювати наш одяг на звичайний і їхати здавати цей весь металобрухт. Чи що воно таке, я не знаю, але тим не менш поїдемо зараз і здамо його. Так, тільки перед цим мені треба... Ух ти, ми ще ж зможемо навіть багажник складати. Change equipment на звичайний, close. Все, шуруємо нарешті. Я думаю, що ми впораємо швиденько, але мені довелося досить таки довго роздуплятися, що до чого і як тут що робити. Але нібито як в мене це вдалося, і тепер ми спокійненько їдемо з нашими нагородженнями, так званими. Оп. Добрий день. Добрий день. А на що я сюди прийшов? Оу. Сюди. Добрий день.
How you doing? Son of a bitch. Go steal me whatever. You get me from them the fair market value of my bike. Oh, and break something while you're there.
Так, ми можемо продати наші речі. Ось тут. Так, я тебе зрозумів, я тебе почув. Шалом. Що ти, як ти розказуй? Так, я хочу тобі продати. Я хочу тобі продати це, це і ось це. Це в нас є 48 баксів. Ми можемо собі придбати хаммер. Тобто молоток, за допомогою якого ми зможемо в теорії щось собі вибивати, але я собі не можу його, бо в нас немає поки що навіть першого рівня. Окей.
Ну, ось такий, пані та панове, у нас вступний відеоролик вийшов. Сподіваюся, що вам сподобалась дана гра, бо мені, якщо чесно, поки що начебто як заходить, і, можливо, продовження я би хотів зробити по даній грі. Тому дякую всім, хто переглянув даний відеоролик, дякую всім за підтримочку. Якщо є бажання знову ж таки мене підтримати, можете написати вподобайку і вліпити, написати коментар і вліпити жирну-жирну вподобайку. І дякую всім за перегляд, гарного дня та до нових зустрічей.